Тільки що нарвали яблук. Віталік, як тобі яблука?
Солодка, але тверда.
Твердуваті, да?
Угу.
Але смачні.
Солодкі, шкода.
Нарвали в саді. Там сад. Яблучка файні були.
Чубарики, чопчики, калина, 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 чубарики, чопчики, калина, там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 чубарики, чопчики ходила, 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 чубарики, чопчики ходила, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала,
Газда. Ще одні знайомства.
чубарики, чопчики ламала, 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 чубарики, чопчики ламала. Ого-го-го-го. Йо-го-го-го. Хо! Хо! Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала,
Бичок, третячок, солом'яний черевичок. Не получилося, я піймав.
Осінній ліс. Зараз з Віталіком ідемо шукати гриби. От і Віталік. Пішов шукати гриби.
Та й на хлопців моргала, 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 чубарики, чопчики моргала, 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 чубарики, чопчики моргала, ого-го-го-го, йо-го-го-го, хо, хо, либі-дибі-дай-дибі-дибі-дей, хо, ого-го-го-го, Йой.
Ти їх?
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 чубарики, чубчики, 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 калина, калина, калина.
Взагалі-то ми тут гуляємо.
Калина, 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 чубарики, чубчики, калина. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 чубарики, чубчики, калина, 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 чубарики, чубчики, калина. Там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 чубарики, чубчики, ходила.
Зараз зарашні вибори будуть.
Коломийський, так? Коломийський ті, як?
Ні, зараз будуть вибори, знаєте.
А?
Хотіли б взяти інтерв'ю, за кого ви будете голосувати.
Та за кого де гроші дають ти? Пенсію велику ти мусить.
Можна у вас взяти інтерв'ю? Так?
Та муситься. Голосувати муситься.
Чекайте хвилинку. Камера.
Раз.
А я, не фотографуйте мене, бо я така файна, що не я зрубати ти і не.
Ні-ні, все, так, давай починаємо.
Що ви скажете про теперішнього президента Леоніда Даниловича Кучма?
Зараз станьте, станьте. Увага, все, камера є.
А що я знаю? А що я знаю все?
Що він зробив доброго для нашої місцевості?
Все добре, все добре.
Все добре. А що ви скажете за прецедент за Віктора Януковича, що в нього у Франківську кинули яйця?
Також добре, також. А я не чула, бо я ніде не йду, бо я слаба.
Не чули? А за кого ви надаєте перевагу у виборах?
Ну, то певно, що здав, що пенсію дає більше.
Це за Віктора Ющенка.
Так? Я не знаю, буду, то ще буде ветко, бо я не знаю, чи буду йти, але мушу йти, бо то я лише тут на номері.
Так, бо це вибори, це тепер же ж вибирають народ президента.
Так, так.
І ви знаєте, що Віктор Ющенко зараз був, його якби отравили, то він зараз лікувався за кордоном.
Я чула, що казали.
Чи вже легше?
І так, легше.
Коби Бог дав би легше, бо тут такий чоловік. Ти й цей Янукович добрий, ти й той добрий. Мені всі, я вже кілька виділа тих головів колгоспу, а кілька президентів, що вже кілька не буду видіти.
Так, вони. Ви б хотіли, щоб була більша пенсія.
Так, так. Хотіла би коло 500 би був.
Добре, дякуємо вам, що вибачайте, що затримали вас.
А що? А я, це нічого.
У цьому полягає суть прикола – підійти до простого чоловіка, до мешканки, наприклад, цього села, і спитатися, за кого ви будете голосувати, яка, ви думаєте, після виборів <laughs> очікує вас доля. А вона сказала, я хочу, щоб пенсія була 500 рублів. Ну, рублів у нас немає, на жаль, <laughs> лише гривні. Ну, то й що вона хоче? Все.
Ідемо далі шукати жертву.
Ні, давай десь.
Перепочинок в селі. Ми трохи втомилися. Сіли трохи посидіти.
Не дуже.
Як ти, Вітасько?
Ну, я, наприклад, замучився.
Замучився, да.
Упрів.
От де ми сіли. Так, покажу панораму трохи села. Село таке. Не фест файне, але може бути.
Для сільської місцевості ліпшого не потрібно. Правда, Ром?
Да. Правда.
Бачиш, погода така не дуже ж погана.
Так.
Осіння.
Віталь, давай запитаємося, що ми з Коломийського телебачення, за кого будуть батьки голосувати?
О. Тебе можна на хвилинку? Так.
Ні, корову на хвилинку, оце їба.
Ми з Коломийського телебачення. Ми хотіли запитатися, за кого будуть твої батьки голосувати.
Мої батьки будуть голосувати за Ющенка.
Так. А що ти думаєш про теперішнього президента?
Про
Леоніда Даниловича Кучму. Що він доброго зробив?
Я Що він зробив? Ні доброго, ні злого.
Так. Ти знаєш, що був віце-президент Янукович у Франківську? У нього кинуло яйцем.
Знаю. Знаю.
Що ти думаєш за цей вчинок?
Що тут?
Чи це він зробив, вони зробили корисного для нас? Чи для нього щось?
Вони корисно нічого не могли зробити.
Та. Знаєш, що Ющенка отравили були.
Знаю.
Та. І він тепер уже трошки виздоровів. Має бути в Коломиї, приїхати має. То він має обіцяти зарплату, пенсію. Як ти думаєш, це буде правда чи не буде, як його виберуть?
Якщо він чесний чоловік, то буде добре.
Так. Добре, дякую. Вибачай, що затримали.
Це знову я.
<laughs> Віталь знову замутив. Хаво, Віталь.
Я тут.
Ми, коротше, знову загрузили кента, що ми тут, мов, телебачення, туди-сюди. Яке ми пів телебачення. Але, блін, народ трохи ведеться.
Трохи.
Та трохи моцно ведеться. Правда, Віталь?
Це так <laughs> моцно називається. Він так ведеться. Як має бути по повній програмі.
Та бери слинь, що ти, блін.
Отак.
От такі діла у нас. А так все нормальок у нас. Віталь, зараз ще когось посидимо, почекаємо. То тут народ ходить, але нормально базарить народ. Поболтаємо туди-сюди.
І за батьків розправляється. <laughs> За кого будуть за Ющенка.
Ну.
О, а чому ви будете за Ющенка? Це питання.
О, запитаємо. Ну все, давайте, ребята. Ось такі у нас гриби підпеньки. Це ми з Віталіком знайшли. Ми зараз тут їх трошки назбирали. Так, а ну кульочок наш. Віталік. О, оце наші грибочки. Йой. А ось це щасливий Віталік.
Головний. Хай.